Умовне позначення для шафи може бути різне. Ось таке умовне позначення, це є шафа, ми маємо три боки, і є суцільні такі умовні дверцята, це теж умовно. Ось, і ми можемо це змінювати, якщо зайдемо у параметри цієї шафи, у налаштуванні цього гардеробу, і тут є такий подання, рівень деталізації, до речі, у 2D і в 3D, і з варіантів є символічні і якийсь МВО. Це, напевно, отут є ще теж, зараз ми проклацаємо, але спочатку це. Рівень деталізації у 2D, і коли я вибрала символічний, тобто нам важливий символ, а не фотографічне зображення. Тут більше фотографічне, бо ми бачимо, де є двері, а де їх нема, наприклад. Ну, найпростіше. І якщо нам треба символ, дивіться, скільки ми всього маємо. Фактично, ось це нормативна штука, але нас може цікавити навіть ось таке, як шкафчики відкриваються. Так? Я думаю, когось теж може зацікавити. От шкафчики відкриваються ось так, і ніхто вже не переплутає, що тут має бути стіна. А ось тут, оце нормативний показ ось такої шафи. Є ще варіант такий, що ставлять такі, там, наприклад, перекладину, так, і тут якісь вішалки, ті плечики. Теж можна, до речі, в ком'юніті колись так питалися, можна поєднати просто два бібліотечних об'єкта, тобто тут забрати все повністю, але, звичайно, пильнуємо в 3D, щоб воно нормально було. І є ще ж в ArchiCAD оці, власне, плечики, тобто вони десь ось тут, там, де декорування, ось воно вже, в принципі, готове є. Ну, в 2D, скоріше за все, можна увімкнути, бо це в 3D, так? В 2D можна спробувати увімкнути якусь деталізацію. І ось, тут є одяг, кількість вішалок одна, нехай буде 5. Цікаво, як це ось, наприклад. Тут, правда, перекладу нема, ну, але, наприклад, я перевертаю, пишу от сюди і поставила. Треба буде увімкнути, я це в підлозі роблю. Наприклад, ось так. Є ось ще такі плечики. Хоча, ну, для повного щастя мені ще там перекладено треба. Ну, люди іноді виходять з ситуації просто в 2D варіантом, але теж так можна зробити. І ось ця деталізація, рівень деталізації в 3D. Зараз ми спробуємо зробити такий лайфхак. Зайдемо в F5, тобто, щоб бачити суто цю шафу. І подивимося, як же впливатиме цей рівень деталізації на меблі. Ось тут є вкладка подання, рівень деталізації у 3D. Повний.
Ну, не змінилося, але це елемент від елемента може відрізнятися. Тобто, маєте на увазі, очевидно, повний це досить повніший. Спрощений, ну, ось отакий. Якщо хтось не хоче бавитися там зі склом окремими текстурами, але є ще інший шлях. Ось спрощений є, схематичний взагалі глухий виявився. Ось, і вимкнений це є все. Ми вимикаємо в 3D, якщо нам не потрібно, але це є в параметрах, розумієте, якщо нам не потрібно у 3D цієї шафи, наразі не знаю, може бути і таке, ось, то тому можна нажати вимкнений. Ось оцей МВО, ми теж побачили, що це теж досить красиво. Ось, і якщо у нас у 3D так сталося, що меблі якогось кольору, це означає, що ми випадково у моделі включили, вимкнули зелений колір. У мене колись був золотий запит, чого все золоте робиться, а зелений він за налаштуванням, тому що, ну, це може бути, до речі, це може бути і вигідно, бо якщо, наприклад, ми робимо шкафчики на кухні і, допустимо, якщо це шкафчики на кухні, так сталося, що ми не плануємо там іншого кольору, там, чи на столешню, чи, ну, або на кухню, просто шафа однакового кольору. Тому вмикаємо модель, щоб не переклацувати всі оті якісь комплектуючі, щось таке. От, допустимо, вона така мінімалістична, закрита шафа. І вибираємо, ось тут, до речі, в 27-му і 26-му теж є, можна пробрати біла плитка, фарба біла глянцева, наприклад, ну, матова теж там є фарба, ну, хай буде ця, титанова, наприклад, біла. Ось, і дивіться, в один клік воно стало таке досить мінімалістичне, ця шафа, і не треба боротися ні з тими направляючими, ні з дзеркалами, окремо взяла і зафарбувала. Тобто це теж може бути якийсь плюс.